Вітаю вас! Мене звуть MARYNA USENKO, і сьогодні я хочу поговорити з вами про синдром відкладеного життя. Я думаю, кожній жінці знайоме таке відчуття або такі думки, коли ось схудну і куплю цю гарну сукню, або вдягну цю гарну сукню. Ну, це буде в мене якась зустріч з чоловіком, вдягну гарну білизну. А, ну, буде час, то схожу до перукаря. І кожного разу ви відкладаєте своє життя. У вас є сукня сьогодні. Ну, ви в неї не влізаєте, викиньте сукню, купіть нову і вдягніть той розмір, який вам підходить, вдягніть ту сукню, яка вам подобається. Вдягніть гарну білизну не тільки тоді, коли ви збираєтеся на якесь там інтимне побачення з чоловіком або там з кимось ще, а вдягніть просто так, щоб відчувати себе по-іншому. Бо таким чином ви відкладаєте життя. Вдягніть прикраси сьогодні, бо ви гарна, не тому, що ви вдома, вас ніхто не побачить, ви себе бачите. Ви бачите себе щодня, ви будуєте своє життя щодня. Те, як ви виглядаєте в дзеркалі, це ваше сприйняття себе. Ваш мозок бачить картинку і під цю картинку підтягує все інше. І ви потім жалієтеся, що ось в мене там чогось нема, нема якогось там чоловіка класного, нема заробітку, діти мене не слухаються. Але яке життя ви склали? Ви відклали гарне, щасливе своє успішне життя на потім, а вклали свої сили, енергію і час, найголовніше, чого вам ніхто не поверне. Сьогоднішній день він закінчується і завтра вже буде інший. Ви вже не повернете сьогоднішній день і не вдягнете ту прикрасу, яку хотіли. Ви не з'їсте там те, я не знаю, тістечко, яке ви, ви хотіли. Ви не вип'єте кави з тієї чашечки, з якої ви хотіли. Бо завтра буде інший день, завтра буде інший вибір. А якщо ви звикли робити вибір потім, не сьогодні, не зараз, і ви таким чином живете, то ваше життя нормальне, яким ви можете насолоджуватися, відкладається на потім. А сьогодні така ситуація, що ми всі розуміємо, яка, яке цінне життя і як важливо його проживати саме сьогодні, радіти йому саме сьогодні, максимально, наскільки це можливо, бо кожен з нас знаходиться в різних умовах, але вибір є тільки за вами. І коли ви відкладаєте життя, ви звикаєте, ваш мозок звикає відмовляти вам в усьому, відмовляти вам в чашці кави, коли вам хочеться, а не тоді, коли можна. Зараз хочете? Присядьте, випийте. Відкладіть телефон, якщо ви снідаєте або обідаєте, і зрозумійте, яка на смак ваша їжа, як вам смачно, чи не смачно, чи може треба досолити. Коли у вас в вусі телефон і ви там на ходу їсте, ви теж відкладаєте своє життя, ви відкладаєте момент, ну, оцього сприйняття їжі.
І так все. Коли ви не вмієте отримувати насолоду від таких дрібниць, як їжа, вода, кава або якийсь ваш улюблений напій, ваша гарна ну, сукня, вбрання якесь таке, яке ви любите, гарні прикраси, створений образ, такий лук сучасний, да, слово. Коли, коли ви вдягаєтеся, ви подобаєтеся собі в дзеркалі, коли вам все подобається, це одне. А якщо ви це відкладаєте, ваш мозок звикає до іншого, і нові нейронні зв'язки просто не впустять в ваше життя нічого гарного, світлого і теплого. І там всередині, у будь-яких обставинах, в будь-якому місці країни, в будь-якому місці землі, ви не будете відчувати себе щасливою. Замислитесь про це. І якщо хочете це змінити, а не знаєте як і не можете впоратися самостійно, я запрошую вас на індивідуальні консультації та до мого клубу «Маріна», де ми будемо працювати над цим разом. І результати у вас будуть, повірте мені, просто чудові.